Добротолюбіє. Том другий. Повчання святих преподобних отців Варсонофія та Іоанна. Настанови християнського подвигу. Навчися дякувати Богу за все, слухаючи слово апостола. За все дякуйте. Чи будеш ти у скорботі, чи в біді, чи в пригніченні, чи у хворобі та в трудах тілесних, за все, що тебе спіткає, дякуй Господу, бо багатьма скорботами належить нам увійти в Царство Боже. Діяння чотирнадцять двадцять два. Отже, не сумнівайся душею і не розслаблюйся ні в чому твоїм серцем, але згадуй апостольське слово. Якщо зовнішня наша людина тліє, то внутрішня оновлюється в усі дні. Друге Коринфянам чотири шістнадцять. Якщо не зазнаєш страждань, то не зможеш зійти на хрест і стати причасником його спасительних плодів. Доки корабель у морі, на нього чигають небезпеки та вітри. Коли ж дістанеться тихої і мирної пристані, то вже більше не боїться небезпек, лиха і нападу вітрів, але перебуває в безпеці. Так і ти, доки перебуваєш з людьми, чекай скорботи, небезпек і нападу мислених вітрів. Коли ж дістанешся уготованого тобі пристановища безмовності, не матимеш страху. Не сумуй у скорботі та в тілесних трудах, які несеш, працюючи заради братії монастиря, бо і це також означає покладати душу свою за братів своїх. перше Івана три шістнадцять. І сподіваюся, що велика буде нагорода за труд цей. Як Йосифа Господь поставив годувати своїх братів під час голоду у Єгипті, так і тебе поставив він послужити братії. Я ж нагадую тобі слова апостола: ти, сину, зміцнюйся благодаттю Духа Святого. Друге Тимофія два один. Один трудами у Бозі досягає успокій його, а інший досягає того ж, але через смирення. Ти ж тримайся того ладу, щоб отримати через нього і те, і інше, коли зникне в тобі гнів завдяки гамуванню роздратованого серця, і тоді сповниться на тобі слово Писання. Споглянь на смирення моє і труд мій, і прости всі гріхи мої. Псалом двадцять чотири, вісімнадцять. Нехай Господь захистить твою душу, тіло і дух твій від усякого зла, від усього ворожого та диявольського і від усякого мріяння, яке тривожить думки.
Найбільше стережися духа відчаю, який народжує все зле і всілякі спокуси. Чому твоє серце розслабло і знемагає від скорбот, яких завдають тобі вівці Христові? Послухай уважно, що я скажу тобі. Довготерпіння – це мати всіх благ. Поглянь на Мойсея, який вважав за краще страждати з людьми Божими, ніж мати тимчасову солодкість гріха. Євреям одинадцять двадцять п'ять. Остерігайся, щоб не обікрали тебе лукаві змії і не отруїли своєю отрутою, сердитістю, вона смертоносна. Ніхто ніколи не вчинить добра за допомогою зла, бо сам перемагається злом. Навпаки, добром виправляється зле. Римлянам дванадцять двадцять один. Ти стоїш на позорищі, тому і повинен боротися зі звірами, як апостол у Ефесі, який хвалився, перемігши звірів. Зірвалася буря, тому і повинен перетерпіти небезпеку та боротися з морськими хвилями. Перемігши їх із Божою допомогою, ти увійдеш до тихого пристановища у Христі Ісусі, Господі нашому. Тебе хвилюють помисли, змушуючи бентежити інших та самому бентежитися від інших. Але знай, брате мій, що якщо скривдиш когось чи ділом, чи словом, то згодом і сам будеш скривджений у сто разів більше, тому будь терплячим у всьому та остерігайся домішувати до чогось свою волю. Уважно вивчай свої помисли, щоб вони не заразили твого серця смертоносною отрутою сердитості і не спокусили тебе прийняти комара за верблюда, а камінчик за скелю, бо так ти уподібнишся людині, яка, маючи у своєму оці колоду, дивиться на тріску у чиємусь. Ти називаєш себе грішним, а ділом виявляєш, що не відчуваєш себе таким. Хто визнає себе грішником і винуватцем великого зла, той нікому не перечить, ні з ким не свариться, ні на кого не гнівається, але вважає всіх кращими і розумнішими від себе. Якщо ти грішний, то навіщо докоряєш своєму ближньому і звинувачуєш його, ніби через нього до тебе приходить скорбота? Отже, ми з тобою ще не досягли того, щоб вважати себе грішними. Поглянь, брате, яка на нас ганьба. Говоримо лише устами, а діла наші виявляють протилежне. Чому, опираючись помислам, не отримуємо сили, щоб їх відкидати? Тому що напередодні осуджуємо ближнього, і від того наша духовна сила слабшає, і звинувачуємо свого брата, коли самі винуваті. Поклади на Господа всяку думку, промовляючи, Бог знає корисне, і заспокоїшся, і поступово здобудеш силу, щоб терпіти.
Якщо хто не може стерпіти ганьби, то він не побачить і слави, і якщо не очиститься від жовчі, то не відчує солодкості. Ти увійшов до кола братів та різноманітних випадків, щоб бути розпаленим і випробуваним, а золото випробовується не інакше, як вогнем. У жодному разі не визначай для себе ніякого правила, бо через це зазнаєш боротьби та турбот, але зі страхом Божим випробовуй те, що зараз, і нічого не роби з ревності, щодуху тікай від гніву, нікого не засуджуй, і найдужче люби тих, які спокушають тебе. Бо якщо поміркуєш, то збагнеш, що саме вони дають змогу нам вдосконалюватися. Будь довготерпеливим у скорботі, як той, хто досягнув завіту владики. У світі будете скорботними, але мужайтеся, бо я переміг світ. Івана шістнадцять тридцять три. Та досягнеш непереможної любові, яка вводить до царського палацу і робить братами Христа тих, що її здобули. Збивай молоко і отримаєш масло. Якщо хто хоче зігнути дерево або виноградну лозу, мов обруч, то згинає його поступово, щоб воно не зламалося. Якщо ж зігне рвучко і сильно, то дерево трісне. Тут йдеться про суворі заходи настоятелів і про надмірні подвиги ченців. Чому знемагаєш у скорботі, як плотська людина? Хіба ти не чув, що на тебе чекає скорбота? І хіба ти не знаєш, що багато скорбот у праведника, Псалом тридцять три двадцять, і що він випробовується ними, як золото у горнилі? Отже, якщо ми праведні, то благодушно стерпимо випробовування скорботами. Якщо ж грішні, то зазнаємо їх, як ті, що на них заслужили. Згадаємо святих, що від створення світу, скільки вони терпіли, роблячи благе, кажучи благе і невпинно перебуваючи в істині. Їх ненавиділи і ображали люди до самої їхньої кончини, а вони, за словом Спасителя, молилися за ворогів і тих, що творили їм напасті. Матфія п'ять сорок чотири. Хіба й тебе продали, як цнотливого Йосифа? Чи терпів ти озлоблення від дитинства до самої старості, як Мойсей? Чи був ти гнаний, як Давид Саулом? Або чи був і ти, як Іона, вкинутий у море? Чому ж розслабла твоя думка? Не лякайся і не бійся, як той, що недалекий від мужності, щоб не втратив тих Божих обітниць. Не жахайся, як невіруючий, але додай відваги своїм маловірним помислам, полюби скорботи усьому, щоб бути тобі вмілим сином святих.
Жоден, який хоче дістатися міста, не лежить. Жоден, який хоче працювати, бачачи схід сонця, не лінується. Жоден, який хоче удобрювати своє поле, не занехаює його. Але хто хоче дістатися міста, той квапиться, щоб встигнути дійти до нього перше, ніж стемніє. Хто хоче закінчити свою роботу, той, бачачи схід сонця, бадьоро поспішає до праці, остерігаючись десь затриматися, і хто хоче удобрювати своє поле, той намагається зробити це раніше, ніж воно стане ні до чого неспосібним. Хто має вуха слухати, хай чує.